Щоп'ятниці в прямому ефірі з шістнадцятої до вісімнадцятої години на першому поверсі торгового центру «Луцьк» галерея вітань від радіо Аверс. Цього разу тема «День дитячих бажань». Поговоримо про найщиріше і згадаємо, про що мріяли колись. Маленькі бажання мають велике серце. Галерея вітань більше, ніж спілкування в прямому ефірі. Це можливість знову повірити та мріяти.
Мріяла літати, хоча дуже боюся висоти. В дорослому житті вона, можна сказати, частково здійснилася, якщо вважати переліт на літаку польотом. От, з парашутом, напевно, не наважуся стрибнути, а от аеротрубу, напевно, б спробувала.
Коли мрієш, мені здається, життя якось воно легше, ти до чогось прагнеш, е, ти над чимось працюєш, удосконалюєшся, щоб їх втілювати. І коли ця мрія збувається, це, мені здається, е, момент неймовірних емоцій, радощів і стимул рухатися далі.
Я, значить, мріяла про те, щоб стати відомою популярною співачкою. Я свою мрію день за днем, крок за кроком втілюю в життя, тому що я співаю вже протягом п'ятнадцяти років, граю на музичних інструментах і багато співаю.
Напевно, мріяв про щось конкретне, але це було досить фантастичні речі. Ну, це було щось, не знаю, можливо, пов'язане з фільмами, які любили хлопці, і мультиками про супергероїв, тому подібні речі. Да, ну, звичайно, всі бачили ніндзя черепашки, Супермена, всі хотіли ним бути.
Стати принцесою Рапунцель. Е, мені дуже подобався цей мультфільм, я дивилася його декілька разів. В неї таке довге волосся, я трошки на неї схожа, і мені дуже хотілося стати Рапунцель.
У мене була мрія, якби мати машинку, якби маленьку, але зараз стала якби сама велика мрія, щоб закінчилась війна.
Наступного разу запрошуємо і вас долучитись до розмови. Тема близька кожному, оскільки у другу неділю травня відзначається День найріднішої людини – мами.